Історії двох родин, незнайомих між собою, одна із Первомайська, інша із Харкова. Це історії двох різних світів, але вони схожі між собою. У родинах виховують дітей із особливими освітніми потребами. Одного із хлопчиків звати Олег і йому 11. Іншого – Ромчик, і йому 5. Знайомтесь, родини Галини Ковиляк та Вікторії Петренко. Бабуся Галина стала опікуном для двомісячного Олега та ще трьох його братів і сестер відтоді, коли її доньку забив до смерті чоловік. З того часу минуло вже 10 років, а пані Галині і досі це болить. Однак вона тримається, бо ж знає, крім неї, немає більше кому зайнятися дітьми. Олега вона виходила в прямому сенсі цього слова. Він був настільки слабеньким, пригадує жінка, думала, не виживе. Але дякувати Богові.
Важко було піднімати з маличку. Дуже недоношена дитина була, дуже по здоров'ю, дуже слабесенький він був. То це до років 5-6 це було просто тяжко дуже. Тому що дитина, видно, набрала своє імунітет, набрала трошки свого всього. Більш чи менше, як то кажуть, вже як старше, то й легше стало трошки з ним.
Те, що Олег дитина особлива, Галина бачила ще в дитячому садочку. Якщо діти розумілись на кольорах, то Олег їх не відрізняв. Та й рахувати йому було складно. До речі, з математикою, каже жінка, йому й досі важко впоратися. Це для нього найважчий предмет. А сьогодні, коли війна, додалися ще труднощі. Найважче – це онлайн-навчання, бо перших кілька місяців війни мова навіть і не стояла про відвідування школи.
До школи я боялася перше время, ми на онлайні, дітки вже в школу ходили, ми боялися ходити. Я боялася, як він зреагує на оці тривоги, на оце, що нема рядом бабусі, нема цей, і поведуть у другий підвал, у чуже місто. Ну, а потім вирішили, що попробуємо, як то буде. Нічого, пішов з дітьми геть, геть, ніяких проблем не було.
Наразі Олег, як і всі діти, у школі навчається, з ним працюють психологи, вчителі та асистенти. Психологиня Анна Колісніченко говорить, що з такими дітьми вони працюють за індивідуальним психокорекційним планом.
Перший семестр Олег у нас був на дистанційному навчанні і лише на корекційні заняття бабуся його приводила. А зараз у нас взагалі проблем немає. Дитина завжди в школі, її завжди можна взяти на заняття. З цим проблеми немає. Під час занять не спостерігається у Олега тривожності. Звісно, коли лунає тривога, він Звертає на це увагу. Тоді я кажу: "Олег, спускаємося в укриття".
Найважливіше в роботі з такими дітьми під час війни, наголошує психологиня, це внутрішня сімейна атмосфера і пояснення дитині, що небезпеки немає.
Ми мікроклімат в сім'ї, да, і як вони переживають цю ситуацію, як вони трансформують, чи спостерігає дитина цей негатив і чи впитує вона його в себе.
Бабуся Олега зуміла впоратися з цією проблемою, створила такий мікроклімат в родині, який не викликає сильної тривожності. І найперше, це її любов до усіх дітей, яких вона виховує. Олег це відчуває і віддячує тим же. Ти бабусю дуже любиш?
Так.
А покажи, як ти її любиш. Ну, покажи нам. <laughs> Рідненький.
Це їхній любиме усіх старших, від старшого до найменшого. Оце ходять, ходять по 5 разів на день. Бабушка, ми тебе так любимо.
З пошаною про бабусю Галю говорять і в школі. Вона справжня героїня. На її долю випало багато випробувань: смерть чоловіка, доньки, батька, сестри. Але вона не розгубила свою душевну теплоту. І сьогодні в цих непростих умовах продовжує виховувати дітей, при цьому практично ніякої допомоги не просить. А скажіть, будь ласка, чи достатньо кількості, скажімо, у вас медикаментів для того, щоб дитинку лікувати?
Ну, стараємося з того, що государство платить, виділяти, звісно, на те, щоб мати їх.
Ну, скажімо, достатньо те, що вам держава надає? Чим?
Ну, як то кажуть, під час війни ціни зросли, а нам залишили те ж саме. Важче, звісно, чим було до війни матеріально, але викручуємося, як вміємо.
А хтось допомагає, якісь волонтери, можливо, кудись зверталися?
Ну, то, що государство то дає з горисполкома, нам ще давали до того із соцслужби спеціально, іменно таким опікунам давали спеціальні набори гігієнічні, чи як вони називаються, <laughs> я не знаю правильно. От таке давали ще нам. А так ні, ми не звертаємося. У мене є старша внучка, яка по мірі можливості і моральної, і матеріальної, як уміє, може допомогти.
Тобто самі поки, да?
А так, в принципі, самі да.
А зараз які потреби маєте для Олега?
<laughs> Які в нас потреби? У нас потреби шкільного того, що він не зовсім тягне програму. Якщо він вміє читати, навіть краще декотрих дітей в класі є, декотрі гірше пишуть, декотрі гірше, можливо, навіть за нього, то математика і те, що він прочитав, він не вміє передавати. Тобто оце в нас така проблема, яка Чи вона рішиться в кінці кінців, чи зуміє він запоминати його. Щоб вивчити 4-5 строчок вірша, це нам треба півдня просидіти. І завтра ще 5 разів повторити, щоб розказати потім зразу.
У гімназії намагаються підтримувати такі родини. Більше того, в школі створені умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Є кабінет психолога, є кімната розвитку, та й самі викладачі навчені різним методикам на випадок надзвичайних ситуацій.
У нашій школі сьогодні 4 класи інклюзивних на різних паралелях. В них навчається 8 діток з різними нозологіями, з різною особливістю поведінки. На кожну дитину створюється команда супроводу, куди входять батьки, психолог, адміністрація, вчителі, які викладають. Цьогоріч зіткнулися з проблемою в п'ятому класі, тому що п'ятий рік у нас інклюзивне навчання і п'ятий клас для нас пілотний, тому що вчителі-предметники в інклюзивному класі не навчали дітей, не працювали. І нам прийшлося організовувати чимало навчань, консультацій із залученням інклюзивно-ресурсного центру. У нас все вийшло, на сьогоднішній день вже питання відпрацьовано. Тим більш з початком повномасштабного вторгнення РФ на територію України всі були стривожені, а ці дітки особливо стривожені. І величезна робота проведена психологом. Вона, Анна Олександрівна наша, опанувала багато методик. На сьогоднішній день скарг від батьків не надходило про високу підвищену тривожність цих дітей. Ми працюємо індивідуально, йдемо на зустріч. Одним словом, якось так. Крім того, я ще хочу сказати, що держава дуже опікується інклюзивним навчанням. І останні кілька років навіть це відчутно у фінансуванні. Цього року, попри війну, на нашу школу було витрачено близько 80 тисяч гривень на освітнє середовище саме інклюзивне. Це і мобільні меблі, це і конструктори, це і спортивне дрібне обладнання. Звичайно, ми використовуємо його не лише для дітей з особливими потребами, але в тому числі і для дітей з особливими потребами.
У гімназії обладнане укриття, куди під час повітряної тривоги викладачі разом із дітьми спускаються до відбою. Єдине, бідкається директорка, в школі відсутні пандуси, але каже, поки гострої потреби немає. Втім, готові в будь-який слушний момент розпочати роботу над цим питанням. До речі, у первомайських школах сьогодні функціонує 32 класи, де навчається 43 дитини з освітніми потребами. Серед них чимало й дітей зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Родина Вікторії Петренко зі своїм п'ятирічним сином Ромчиком, якому діагностують розлад аутичного спектру, переїхала до Первомайська із Харкова ще в березні 22-го. Тоді там було дуже гаряче, тож родина ухвалила рішення про переїзд. А підштовхнув до цього всього сам Ромчик.
Ромчик дуже сильно вночі стресував, просто почав кричати таким тваринним криком.
Цей жах в його очах я ніколи не забуду, напевне, це страшенно, я цього ніколи Росії не пробачу. Той жах, який я побачила в очах дитини, і той, знаєте, такий внутрішній якийсь горловинний такий тваринний крик, жах у дитини в очах, і ми о 5 ранку просто зібрались. І на невеличкій машинці троє дорослих, троє дітей і маленький песик ми вирушили світ за очі. Ми не знали, куди ми їдемо.
Зупинилася родина у Первомайську. Перші дні та місяці були дуже і дуже непростими. Всі нервували, не знали, що робити далі. Була відсутня логістика, не знали, куди податися, втім поступово звикли, навіть до повітряних тривог.
Знаєте, напевне, він звик. Тому що той жах, який ми пережили отам, оті звуки, оте було страшно. А зараз вдома тривоги дуже тихо чути, а якщо десь ми перебуваємо десь ближче до центру і починається тривога, то він боїться цих гучних звуків, він закриває вушка. Я йому пояснюю, що все нормально, не переживай. Ми намагаємось, звичайно, десь пересидіти, якщо це там заняття, то ми покидаємо заклад. От, вдома у нас тут є, звичайно, погріб, але, чесно, ми не ховаємось. Бо я розумію, що це поки його спустиш, поки піднімеш, тривога тут є, тут нема, донька старша дистанційно навчається. Ну, тобто, якось так, і, на жаль, до цього звикли.
Більше того, Вікторія, яка уникала визнання діагнозу, боялася навіть і думати, що її дитина якась не така, як і інші, врешті прийняла цей факт. І сьогодні тут, у Первомайську, розпочала процес оформлення статусних документів.
Саме діагнозом інвалідністю ми почали займатися тут, у Первомайську. І саме у Первомайську, мабуть, ми досягли стадії прийняття горя, та, що називається прийняття. Тому що осталось, скажімо так, сам на сам. Ти хочеш малювати? Ну давай, що намалюємо?
Красный,
Що ми малюємо?
черный,
Тому що ми лишились, скажімо так, сам на сам з нашими потребами. Романчик не можна. І задовольнити ці потреби було не дуже просто, скажімо так. І я усвідомила, що це, мабуть, шанс зрозуміти, що неможливо постійно бігти вперед, неможливо постійно, як ті жабки, знаєте, копирсатися в молоці, щоб зробити масло. Можливо, треба просто от зараз зупинитися, жити тим, що є на зараз, тому що, ви розумієте, мабуть, всі українці зараз отак і живуть. Можливо, просто треба жити тим, що є, і робити те, що можеш, і будь-що буде.
От, тому якось ми трошки заспокоїлись, прийняли діагноз і почали оформлювати інвалідність. Зараз ми вже на вирішальній стадії цього питання і сподіваємося, що скоро вже будемо мати офіційний діагноз і посвідчення.
Ну і паралельно ви продовжуєте займатися, активно знаходити.
Чорний? Да.
Родина продовжує жити, вирішувати питання, які постають перед ними, долають стресові ситуації та намагаються бути тут і зараз. Займаються у логопеда, отримують консультації у медиків, лікуються, але мріють про повернення додому. Бо дім – це та фортеця, яка захищає і тримає. А на них у Харкові очікує бабуся, собачки, котик та курочки. А ще мріють про перемогу. Коли вона настане, обов'язково одягнуть вишиванку та візьмуть прапорець, який завжди поруч. На сьогоднішній день якісь є такі ще потреби нагальні?
Та знаєте, я навіть не можу сказати. Можливо, да, мені б хотілося б, щоб було більше якихось закладів для проведення вільного часу, да, з дитиною, можливо, більше якихось розвивальних закладів, тому що, бачите, садочки не працюють, а він звик, а може вже і відвик за рік від спілкування, він дуже його потребує, він завжди з нами, цілими днями, ну і що там, папа, мама і сестричка, цього замало. Мені б хотілося більше, можливо, для нього якихось гуртків, можливо, якісь там, знаєте, фізичні якісь такі секції, але з фахівцями, які розуміють, як працювати з такими дітками. От, наприклад, ми ходили там в Харкові в басейн, і тренер саме займалась саме з такими дітками, і вона там опрацьовувала різноманітні навички комунікації. Можливо, тут є поні-парк, можливо, якби організували якісь такі заняття з кіньми, можливо, от щось таке, не вистачає якоїсь, ви знаєте, віддушини, да, щоб провести час, щоб дитина щось отримала в цьому плані. А так, хочемо додому, чекаємо, коли буде <laughs> перемога. Дуже сумуємо, але ми дуже вдячні Первомайську і взагалі всім тим, хто нам допомагає, бо люди дуже такі чуйні, і тут ми в плані сімейної медицини я була дуже приємно вражена. Ми заключили декларацію з сімейним лікарем, і дуже виявилась така чуйна, відповідальна у нас лікарка.
Синій.
Дівчата в лабораторії, якщо там треба взяти кров цьому артисту, він же ж кричить, виривається, а вони так молодці з розумінням, так і пісні пляски біля нього, і доктор так завжди допоможе, завжди так, знаєте, з розумінням, і дуже тепло від цього.
Ці родини навчилися жити зі своєю проблемою. Не бідою, а саме проблемою. Вони практично все вирішують самотужки, не просять додаткової допомоги, а просто живуть і радіють тому, що можуть прокидатися і бачити емоцію своєї дитини. Дитини не з особливими потребами, а дитини, яка просто потребує допомоги. А вона може бути різна. Головне, має бути любов. І тоді зцілення цілком реальне. А в моменти тривожності фахівці дадуть свої поради.
Це самомасаж. Це погладжування себе. І взагалі зараз можна використовувати техніка ключ нашого психолога, навіть не психолога, а він фізіотерапевт, мабуть, Алієва, ключ Алієва. Це як пошатування, як ми шалтай-болтай, да, використовуємо, коли ми себе один одного поплескуємо по плечах, коли ми вигибаємося, ми вигибаємо спинку, а потім напружуємо її. Ось такі техніки допоможуть нам урегулювати свій внутрішній стан. Ось такі тривожні моменти.